Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, разом з нами. Раді вітати.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталю, щойно обговорювали ми, зокрема, вибухи в Джанкої і, в принципі, якщо обговорювати останніми днями бавовну в Криму, то чи можете ви прокоментувати, які завдання вона вирішує?
Це той самий початок кінця, про який ми говорили ще тоді, коли починали роботу по звільненню правобережжя. Тобто будь-які активні дії передбачають, що на початку треба виснажити ворога. До того, як ми почнемо активний рух, нам треба бути переконаними, що в них порушена логістика, що в них не працює стійкий морально-психологічний стан в війську, що вони готові вже уходити або здаватися. Тобто, розуміючи перевагу фізичної сили ворога, ми працюємо так, щоб вони прийшли на зіткнення з нами вже знесиленими. Тому така бавовна на тилових територіях ворога – це і є виснаження ворога з тилу.
Але ж вони виснажуються не тільки а, в воєнному плані, не тільки в бойовому, це ж передусім психологічно тисне і не тільки на військових.
Так, абсолютно. Це робота комплексна, вона спрямована якраз на знищення матеріального і розхитування морального. Так і відбувається. Місцеве населення, яке отримує таким чином підтвердження нашого швидкого просування, їм легше витримувати навіть посилення психологічного тиску, фізичних розправ або поліцейських методів, які ворог застосовує до населення тимчасово окупованих територій. А безпосередньо військо окупанта переконання в тому, що дії наших військ настільки всеосяжні, що їм немає спокою навіть в тилу.
Пані Наталю, в умовах того, що ворог використовує українців на тимчасово захоплених територіях як живий щит, ваші рекомендації зараз в умовах посилення відповідей від нас. Ми, зокрема, спілкувалися в попередній інформаційній годині з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А. І він каже, що от на прикладі артилерійських боїв і дуелей у, у нас три відповіді на один прильот від росіян. Це, зрозуміло, буде посилюватися. Ваші рекомендації населенню?
По-перше, ми рекомендуємо дійсно евакуюватися. Зокрема, ми не, не дарма наголошуємо на <clears throat> вичищенні двадцяти-тридцятикілометрової смуги. Це говорить про те, що наша робота тут буде максимально активною. Тому необхідно евакуюватися. Якщо й немає такої можливості, облаштувати укриття і намагатися розташовувати свої укриття якомога далі від тих місць, де ворог дозволяє собі скупчення. Те, що вони приховують свою техніку за місцевими мешканцями, вже рух спротиву нам допомагає в тому, щоб організувати роботу так, коли місцеві мешканці за допомогою власних хитрощів залишають ті місця, де буде наша робота.
Ще хочеться розпитати у вас, якою є ситуація на тепер в акваторії Чорного моря, чи готує ворог нові ракетні удари?
Під час ранкової повітряної тривоги, яка лунала по всій території України і була пов'язана з вильотом авіації, яка, як правило, збирає розвіддані, але може бути носіями ракет типу «Кінжал», тобто балістики, ми спостерігали, як ворог збільшив корабельне угруповання в Чорному морі, зокрема до ракетоносіїв надводно, двох надводних і одного підводного додалась ще одна одиничка. Підводний човен підсилив ракетобезпеку. Тепер може бути спорядження калібрами до двадцяти чотирьох одиниць, якщо припускати, що всі вони дійсно споряджені, а так і чекалися військового подарунку. Наявність ракетоносіїв на службі говорить про те, що з активністю авіації це може бути досить високий рівень загрози. Тому сигнали повітряної тривоги, будь ласка, не ігноруємо.
Тут нещодавно представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький заявив, що російські окупанти, вони переорієнтовують напрямки своїх ударів. Енергетика, це я зараз процитую пана Скібіцького, з вашого дозволу, енергетика залишиться мішенню, але основною ціллю можуть стати військові об'єкти, концентрація наших військ і логістика. Могли би ви це прокоментувати, пані Наталю?
Так, і це, в принципі, досить передбачувано, це зрозуміло, тому що енергетичні об'єкти залишаються в пріоритеті, все ж таки від них досить суттєво залежить спроможність країни існувати і розвиватися економічно, і протидіяти ворогу в тому числі. І також морально-психологічний стан самого українського населення. Тому вони продовжують тиснути на ці кнопки, скажімо так. Об'єкти логістично-транспортні завжди були в пріоритеті ворога. Вони намагалися атакувати неодноразово різні транспортні маршрути, різні споруди типу мостів. І це зрозуміло, тому що це знов-таки в їх пріоритеті через очікувану поставку західної зброї. Вони вважають для себе, що все, що вони поб'ють, ми, ми не зможемо об'їхати. Даремно. Ми вже про це, ми вже це усвідомлюємо і готуємось до резервних варіантів. Крім того, вони продовжують тиснути на так звані військові об'єкти, тобто вважаючи, що це е, саме ті об'єкти, які виправдають їх агресію. Але і це е, нам зрозуміло, і е, запобіжні заходи вже вжиті.
Тут можна до слова сказати, перефразувати відомий вислів: все, що не вбиває росіян, воно їх вб'є в подальшому. Я, до речі, користуючись нагодою, хочу проанонсувати в нашому ефірі вже о пів на вісімнадцяту Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Власне, будемо говорити про загрози зі зміною, тактичною зміною росіян, там того, що вони планують і як обстрілювати. Ну і доволі цікаві е, інсайти і інформацію в нашому ефірі дізнаються глядачі вже згодом.
Пані Наталю, ще тоді хочеться запитати, якою зараз є оперативна обстановка на Кінбурнській косі, тому що росіяни вже, як ви повідомляли раніше в ефірах, менше обстрілюють нас саме з цієї ділянки.
Так, наша результативна робота має ознаки певні, і вони вимальовуються якраз в тому, що західна частина коси наразі для ворога досить небезпечна. Вони туди не намагаються просуватися і, відповідно, з неї не можуть відпрацьовувати по Очаківській громаді, ближче до суходольного коридору з лівобережним материком, і намагаються підтягнути там свої сили і якось сформувати комплексну роботу по відновленню тих позицій, які нами були порушені. Зокрема, минулої доби ми знищили там склад базами, саме тому їм поки що нема чим. І минула доба ознаменувала тільки єдиним обстрілом Дніпробузького лиману, без втрати руйнувань, тільки як нагадування, ще щось там контролюють.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.